Тому, тому ми повинні тиснути на них силою народу, силою авторитету, нашою силою. Ми ж не виступаємо проти Конституції, ми виступаємо за Конституцію. Ми не виступаємо проти закону, ми виступаємо за закон. Це вони перейшли межі. І тому ми мирно повинні на них наступати. Ви питаєте, коли буде перемога? Коли ми разом переможемо. Разом. Буде в травні. Ну кажуть, кажуть монах, кажуть монах, греко-католицький старий сказав, що дев'ятого березня. Нема різниці, в нас змінилася свідомість. Ми вже та козацька Україна, якої давно не було. Що би вони не робили, старші люди ще пам'ятають совєтське рабство. Але подивіться на будь-яку вашу дитину, яка була в Києві або на Грушевського. Ця дитина, або ми скинемо Януковича, і ця дитина буде вченим, вчителем, лікарем, героєм, або вона буде вічним розбійником, бо завтра по Черкасах дві тисячі людей офіційно перебувають в розшуку. Дві тисячі людей. З них шістсот, з них шістсот зі «Свободи». Всі керівники обласних організацій «Свободи» сидять під домашнім арештом. Не тільки Ботнар тут сидить, відпочиває, на Майдан не їде, але інших посадили під домашній арешт. І ми, коли сьогодні от питають, на що ви здаєте адмінбудівлі, на що ви з ними домовляєтеся, тому що ми вважаємо, що той сімдесятидвохрічний дідусь, ми ту Київраду сьогодні вийшли, завтра зайдемо. Але той дідусь має вдома бути, він не винен. І жодна людина. І той Юрко Ботнар має не вдома сидіти, а на Майдані бути, на Грушевського. І тому ми всіх наших заберемо з тюрем і будемо далі продовжувати боротьбу. Я ще не бачив жодної людини, яка була на Майдані, чи в СІЗО, чи в ка пе зе, чи побита Беркутом, яка казала, все, я вже навчився, я вже додому. Ніхто так не каже. Більше того, ми кажемо, ми вас витягуємо в СІЗО, вони кажуть, ні-ні, ми готові сидіти, поки Януковича не переможете. Вони готові, але наше завдання їх витягувати. Наше завдання не дати реалізувати сценарій Путіна, не дати розвалити Україну. Наше завдання показати Заходу, що ми нормальні люди, що ми не звірі. Бо мені вчора показали французьку газету, будинок Київради. Чий портрет на будинку Київради висить? Шевченка. А в французькій газеті Гітлера. І пише, гітлерівці беруть владу в Києві. Росія замовляє статті в Росії, в Америці, в Ізраїлі, пише антисеміти, ксенофоби, гайдамаки, бандити і так далі. Бо вони хочуть показати, що ми такі звірі і нас треба стріляти. Ми повинні тому світу. Чого ми ще уступили ті будинки? Бо Захід домовився з Януковичем, що якщо ми сьогодні вийдемо, то він звільнить ув'язнених і перестане це робити. Сьогодні Київраду не Януковичу здали, а здали О Б С Є і послу Швейцарії. І сказали, ми знаємо, що він обдурить. Він весь час обдурює, але тепер ви маєте знати, що він обдурює вас.
Тому що ви ще вірите, що з ним про щось можна говорити. А ми знаємо, що якщо він обдурить хоч на хвилинку, то та черкаська сотня, яка постійно три місяці сидить в Київраді, повернеться назад в Київраду. Бо їм там добре, вони там, якщо ви бачите, порядок в Київраді наводять черкасці. Коли Беркут місяць назад чи півтора, вже я вже в часі попутався, на, на, почав нападати на Київраду, то черкасці витягнули бронзбойти, черкасці спалили ту машину Беркуту, він ледь, ледь бідний втік. Тому, товариство, перемога в нас буде обов'язкова. Наша мета – повернути владу народу. Умова цієї перемоги дуже проста – наша єдність. Якщо зараз ми почнемо ділитися один з одним, от ми найкраща партія, а ті трошки гірша. Ми хороші опозиціонери, а люди погані. Або люди хороші, а опозиція погана. Або наша молодь не то щось робить. Тоді наша перемога буде відтягнута в часі. Тому маємо триматися єдності, маємо тиснути. Оточимо, получиться вівторок мільйон вивести в Києві, оточити Раду, і щоб ці щурі почали голосувати те, що треба нам. Получиться. Не получиться вівторок, будемо готуватися до наступного вівторка. Не получиться наступного, ще наступного вівторка. Ніхто нікуди не відступиться. Хіба Янукович в страшному сні вірив, що дев'яносто днів люди на Майдані і досить добре живуть? Хто з вас був на Майдані? Бачите, майже всі в Києві були. Хто був там голодний, ненагодований, ображений, кому таблетку не дали, коли стало погано, до кого лікар не прийшов? Ви в Черкасах нажміть кнопку «Швидка допомога» і порахуйте, скільки їде, і скільки на Майдані приходить швидка допомога. Тобто ми там побудували справжнє народовладдя, справжню Україну, справедливу. Ми на звірство не відповідаємо звірством. Коли лапали беркутівців, і вони тряслися, бідні плакали, їх ніхто не бив, їх за вушко виводили. Хоча люди казали, давайте з ними зробимо те, що вони роблять з нашими хлопцями. Жодного беркутівця не роздягнули до гола. Жодному, так як нашому свободівцю, п'ятнадцятирічному хлопцю роздягнули до гола, запхали кінжал, вибачте, будь ласка, в задній проход провернули, зламали дві руки, дві ноги, кинули помирати, сказали, розкажи своїм, що буде з вашими. Ми з ними такого робити не будемо, ми не звірі. Революція закінчиться. Вони всі будуть відповідати, розумієте? Вони всі будуть сидіти. Хай вони домовляться з ким хочуть, хай зі мною домовляться, з вами ніхто не домовиться. Через рік, через два, через три, або мирний Гаагський трибунал злочини проти людяності, пожиттєвий срок кожному. Той самий Беркут. Ви розумієте, що їм вже нема місця на цій землі. Або хай самі в суд ходять, або люди їх будуть вистрілювати. В Києві вже двоє пішло на той світ, не знати за що. Але люди не будуть спокійно дивитися на те, що відбувається.